Вони не бачились тиждень в лісі, але швидко впізнали один одного і зорієнтувались на місцевості.
Стой, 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 обережно, обережно.
Стій, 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 стій.
Ми хоч і суперники, але все має бути по-чесному і обережно. Погнали.
Поїхали. І отак ми несподівано зустрілися.
І вирішили зняти черговий випуск риба... Рибо...
Гриболовлі.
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 Гриболовлі. Бо, судячи з відгуків і коментарів, перший випуск сподобався. Ну, чому ще один не зняти, якщо сподобалося, да?
Так.
Що, які сьогодні у нас правила будуть?
Я думаю, сьогодні у нас будуть такі правила, що треба <clears throat> наші трофеї рахувати поштучно,
Так.
тому що щось вже трошки пізновато для грибів.
Ага.
Але ми вдома не сидимо,
Так.
йдемо, йдемо ловити.
Йдемо в ліс. Ми, в принципі, вже в лісі йдемо.
Ну так.
Вот. І, ну, тобто, ви, хто, ви, виграє той, хто назбирає більшу кількість грибів, а програє,
Так. А програє то хто менше збирає.
і той донатить на збір бригади «Скіф» на допомогу, тому що там вже виникла потреба така величка, скажімо так, закрити запчастини для, хух, для машин, якими хлопці користуються. І, ну, спробуємо якось допомогти в цьому. В описі буде посилання на збір, ку ар-код на банку теж на екрані отут чи отут, десь в куту. Так що ми погнали допомагати хлопцям з п'ятої Слобожанської бригади «Скіф», але збирати гриби.
Так. О, дивись, хтось яблуко загубив.
То змій какой-то, блін.
Какой-то змей.
Харків'яни зрозуміють.
Сонечко світить, теплі дні. Це означає, що вже пішли гриби.
І так, гриби ми збираємо в самий найкращий пакет, який тільки є. Чотири, чи скільки там, п'ять і шість. Шість штук вже є. Йдемо далі. Рахунок у нас шість нуль на користь зе ес у.
Ой, я, <coughs> Ой, я знайшов, аж поперхнувся слиною. Такий смачний гриб в такому місці. Надо його еть. Опа. Що це за грибочок? Гарненький, красивенький. Норм. Рахунок розмочено. Погнали далі. І поки грибок відправлявся в садок, вже ще й другий піймано. Тому рахунок два шість на користь зе ес у. Де ти ходиш? Чого я йду за тобою і збираю гриби, а ти попереду і нічого не збираєш? Ну як так може бути? Що ти за гриболов такий? Ти вже давай там определись, може в поддавки пограємо. Диви, який красивий. Де мій ніж? І поламався трошки. Зараз ми його підріжемо. Опа. О. Годиться. А, о. А в гриболовлі хто перший, гриб того, хто перший зрізав, а не знайшов. І неважливо, що я його не бачив. Тому раз і на базу. І чотири шість рахунок. Опаньки. Так, короче, тут жара вже пошла. Жор, чотири шість рахунок. І тут камбек уже намічається і по опятах, і по маслятах. Чи що це таке? Спочатку рахунок стає п'ять шість. Ха! Є таке. Тут треба визначитись, чи ми будемо оцю трійку потрійну брати. Ну щось воно якесь старе. Якесь не то пальто. Будемо вважати, це не їстівні гриби, а ми збираємо тільки їстівні і перевірені гриби. Хоча це і опята, але вони вже трошки подусталі. Не будемо їх брати. Тому рахунок п'ять шість. Але головне, що на користь зе ес у. Тому що донат туди на баночку.
Це була фора для тебе. Поки ти там збирав отих малюків, я прийшов позбирати нормальні гриби. Ну, це тому гриб. Тому щось вже гаплик чи нормально. Маленький, вкусненький. Так, такий. Це я тільки почав. Зараз ще буде.
Вот это ми лазимо з тобою цими дебрями і е, згадалось, ой, ё-моё, згадалось, що у нас, пам'ятаєш, рубрика була е, «Донат за байку».
Так, що щось було таке.
Коли розповідали байку, байку якусь прикольну, і за це е, дон, ну, ми донат робили. От було прикольно, може, поновити таку рубрику, що ти думаєш?
Я думаю, можна. Якраз таки є одна така.
Історія?
Так, історія, байка.
У, у тебе чи, чи яка?
Ні, не в мене. Хлопців з п'ятої бригади є.
О, прикольно, а ну розказуй.
Прислали нам одну історію. В мене є місце, де хлопці віддалено стоять і білі гриби дуже багато. Приїхавши до них, вони вже їх смажили. Це було, ну, смачніше я не їв. Отака от історія.
Ну, прикольно, оскільки це історія прям від хлопців, які ми і допомагаємо, то це має бути додатковий донат.
Молоденька. Донат на банку.
Можете до нього приєднатися. Так, а це що?
А це ти, ті хлопець з бригади. Ой.
А це буде що для, для них, да?
Із байки.
Зрізаємо грибок.
Ну, схоже, так.
Ледь не наступили. Ти диви, який прям білий, все як розказано.
Диви, які. Файно який, а?
Круто.
Так, а який це вже рахунок? Щось, щось ми вже, по-моєму, збилися з рахунку, так?
Головне, що він на користь З С У.
Ну, на користь З С У. А у кінці.
А цифри ми підрахуємо. Ага, о. Поїхали далі збирати.
Поїхали далі. Якщо ти хочеш зробити донат, але можливості немає, розповідай свою історію в коментарях, а ми зробимо донат за вас.
Про гриби історію. Будь-яку. В лісі. І чи не в лісі.
Так. Я думаю, гриби у лісі ростуть.
Ну да, не ті, що в магазині. Про магазині не треба. Так.
Щоб знайти у нас гриби на цьому місці, треба ось по таким чигирям лазити. І Де-не-де знаходяться отакі от гарні грибочки. Ось такі от ось тут. Падла сидить. Викинуть. Ну, потрохи, потрохи збираємо. І пішли далі. Ходили, ходили, нарешті ми знайшли гриби, але якась погана тваринка трошки їх зжерла. І добре так жерла. Може, ми оце його заберемо, наче він ніким не їдений, буде з нами, буде нами з'їдений. Ну, оцей, цей теж червивий такий. Пускай він тут лежить, розмножується, а ми інші позбираємо. Ого! Оце він. Ну оце ж він. Ти подивись на нього. По-перше, він тут не один. Це по-перше. А по-друге. Ох, такий велетень. Це перший такий. Так, він старенький. Але. Але він є. І він не один. Отак. Три і четвертий. Давай. Раз. Два. До пакета їх і йдемо далі. <clears throat> Валера, спеціально для тебе зважуємо біг гриб. А ні, не зважуємо. Тому що наші ваги не працюють. Тому і ми і не зважили. Так що, як завжди, важимо вдома. А якщо ми зважимо його вдома, з тебе донат дев'ятнадцять двадцять п'ять гривень.
Ти поки батарейки шукаєш, а я гриби буду шукати. Хто це ти додумався, батарейки в лісі, ніхто не знайде, їх треба з дому брати. В лісі треба гриби отакі от шукати. Береш отак раз, чик-чик-чик, і красавчик на базу в мой садок.
Нарешті. Ну от пеньочку знайшлись отакі от друзі. Ой, який тут сидить. О. Глянь, яка у нього ножка. Як на майже білий. Але не білий. Навіть не червивий. Гарні грибочки. Поїхали далі. Шукати. Ох, йо-моє, ще.
Ще один, ще один, ай. Ще один, один, ай. Ще. Непоганий. Нас доганяємо в рахунку. Інтрига, хто ж виграє? Хто ж виграє, хто ж виграє, хто донатить на банку в описі.
А ти його майже пройшов. Отакий от карапуз. І тут, по-моєму, ще один є. Ну, один є. І то добре. Ось ще один малючок сидить. А ось іще один сидить. Ще один. Ось ще один. Ну так от трошки карапузиків таких назбирали. Нормально. Йдемо далі. Ага, не йдемо, а розворачуємося назад. Тут у нас стоїть отакий о друг. Опа! Який він странний якийсь.
Але він є.
Ще хтось є.
Ну тепер вже точно йдемо далі. Ой. Куди не підеш, везде гриби. Знайшов тут одного. Отакого от красавчика. Думаю, треба голову повернути направо. Повертаю голову. Ух ти, йо-моє. А то ще один. Ай! А тут отакий ще один красавчик. Зараз ми ще подивимось. Погано. Так, ну що, начебто нема тут.
Що ти там, дрібноту збираєш? Іди вчись дрібноту збирати, ляйк. Раз. Диви. Оце я понимаю. А ну іди сюди. Стой, я сейчас пройду. А це що таке? Ля дрібнота яка. Ми ж на кількість граємо, да? На кількість, то на кількість рахуємо все. На базу. Так. Що тут? Де тут? Хто тут? Придавив грибочків. Що тут у нас вийшло? Давлені красиві грибочки. Це два. О, один ще цілий. А цей можна як лего зібрати. Нормально. За два зарахуємо. Бо великий.
Так, ага, от ще третій. Так, хочу подивитися, що тут у нас. Ага, третій, третій. Четвертий. Ух, диви. Так, це чотири. Це чотири. О, це, це п'ять. Оце я розвернувся. О. Так. Я, я ж не... Дивіться. Чистенький. Гарненький. Так. О. <laughs> Я кажу, тут їх логово.
Ух, це вже гнилий. А ось цей, а ось цей. Не гнилий. Ну він іде на скоро. Іди звідси. Так, ще не догризли. Відібрав. І в мене мінус.
Ну що, підбиваємо підсумки гриболовлі
Так, хто ж таки?
з нашими модними пакетами.
Хто ж таки переміг?
Так ти зараз по всьому лісу їх розкинеш.
Не розкину.
Давай я тоді сюди висипаю. Щоб вони не перемішались. І обратно в пакет збираємо, да? Так, ті, що поламались, давай домовляємось, ми їх збираємо як Лего. Да? Вот есть такой. Нет, это не такой. Где ну? Вот ножка. Ми отак як Лего збираємо, і виходить цілий гриб.
А в мене таких нема.
Як нема, має бути.
Ну так, нема, дивись, в мене всі.
Ну, коротше, якщо буде, то ми збираємо як Лего.
Давай.
Вдруг потім Лего спонсором стане. Треба буде менше збирати.
В мене тільки такі нормальні. Так, раз.
Давай, ладно, рахуй свої.
Три. Так, що це?
І от то починається. Це вже щось в тебе якийсь е, этот, вірус пішов грибковий.
Три, чотири.
Громче шептай, щоб всі точно знали, як ти надурюєш всіх.
П'ять, шість, сім, дев'ять,
Десять, дванадцять,
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять,
вот,
п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
шістнадцять.
Так, ну це вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Такі о.
А вон той випав, туди його кидай.
тридцять один.
Куда ти два рази порахував один той самий?
Куда я оцей порахував? Все.
Маленький такий, ну ладно, тридцять один.
тридцять один. Ну і два отаких опять.
тридцять три.
Ну, тридцять один.
А що, опять не будеш рахувати?
Та я то таке.
Викидай тоді. Спортивна риболовля, піймав, відпустив.
Да, піймав, відпустив.
Ой, риболовля. Ладно, тепер мої рахуємо. Тебе тридцять один.
Один.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. А, це Лего буде. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Одинадцять. Дванадцять. Що все?
Тринадцять.
Тринадцять. Цей такий був.
Чотирнадцять.
Чотирнадцять.
П'ятнадцять.
П'ятнадцять. І один Лего шістнадцять.
Шістнадцять.
Все.
Ну щось.
Знов ти переміг.
Щось якось слабовато.
Як слабувато.
Ну так от треба.
Я ж тобі підказував, де гриби збирати.
Добре.
Головне, що ми зробимо донат на допомогу хлопцям, і це ж основна ціль. Ну, а в кого ціль виграти, звісно.
У мене ціль була назбирати грибів.
І це то, теж потрібно.
Щоб потім хтось супи їв.
Хтось що поїв. Донат ми кидаємо на банку дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну і цікаво, чи зважимо для Валери ми гриб, чи закине він додатковий донат.
Я думаю, я думаю, зважимо.
Треба подивитись до кінця.
Так.
Пока-пока.
Не пока. Поїхали важити.
О!
Ну що, важимо наш біг гриб. Тара у нас відтарована по нулям. Майже сто п'ятдесят грам. Ну, нормально.
З Валери донат дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Так.
Або як важить гриб. Стільки ж гривень.
Може, скільки всі гриби важать?
Це ми окремо зважимо. Пускай і такий хоча б кидає. Вже непогано буде. Гриболовний вердикт. Важимо скільки все разом.
Опа.
Що там у нас получилось? Майже кілограм. Це один пакет.
Ні, ще один є.
І ще один є. І другий пакет. О, стільки багато грибів, що прийдеться ще раз збирати їх.
Другий. Другий пакет бракований.
Збирай всі. Всі зібрали. Нічого вроді не валяється. І того кіло.
Майже кілограм, якщо забрати сам, самий великий.
Кого забрати? А, ну так у нас обнулено було все кіло сто разом все. Годиться.